Та що ж ти сліпишся? Таке воно життя блогерів. Прийшла, не поїла, не передягнулася, зразу знімати відео. Просто зразу знімати відео, тому що якщо я це розпакую, я потім це назад не спакую. Розпаковка з Аврори і не тільки, ще з іграшкового магазину. Спочатку покажу з іграшкового магазину, це кафе. Румбокс кафе. Хто знає, дуже класна штука. По типу пазлів, але для дорослих з пінцетом. Крейда і м'ячик для племінниці мого хлопця. Занадто сильно, здається, її люблю. Я готова їй просто все скупити. Пазли для молодшого брата. Я намагаюся навчити його на якісь розвиваючі ігри. Мені не зовсім виходить, але я надіюсь, що рано чи пізно він полюбить розвиваючі ігри і пазли. Та як я обожнюю пазли. Я обожнюю пазли. Аврора! На жаль, я занадто пізно зрозуміла, що там є пазли. Я побачила в Тіктоці дівчину, яка на 500 гривень купила 4 упаковки пазлів. Я така, блін, мені потрібно. Зайшла, і ось ці дві упаковки — це все, що я змогла забрати. Клас! Перші пазлики. Вау! Просто вау! І другі. До речі, забула показати. Дві ось такі великі торби. І рюкзачок. Я його сьогодні випробовувала. Перевірку він пройшов успішно дощем. І падав, і на землі стояв, і вагою. Ну, ой, о, моє плече. Думаєте, це все? А це не все. І це не все. А от тепер все. Просто 14 мотків пряжі. Так. Розпаковка. Голки для бісеру. 3 набори мамі, один мені, тому що я вже 2 маю. Це дуже корисна річ, і вони дуже швидко ламаються. Ось такі, ось такі, ось такі от насадочки для насосу, щоб накачувати м'ячик. Я не впевнена ж навіть, що насос є, але думаю, десь хлопці знайдеться. Просто навалом. Рукавички. Хлопець-геодезист, часто працює ввечері, тому вирішив попробувати.
Ось такі рукавички. І тут вони включається кнопочка. Це класно, коли ти вночі щось пишеш або на велосипеді їдеш. Картка Прайзі. Класна картка, але щоб її оформити, раніше тут скануєш, ти маєш підтвердити свою пошту, номер телефону, кредитну картку. І якось цей момент мене трошки напрягає, тому поки що я ще не використовувала її. Кіндер, куди без нього. Це один з найдорожчих кіндерів, які я купувала. Я вже казала, що я племінницю хлопця люблю надто сильно. Тут ще лопаточка і грабельки. Я про них забула. Вони такі класні, вони такі маленькі. Батончики. Фітнес-батончики з кокосом. Лапки. Я хочу робити ось ці панкейки, не панкейки. Я забула, як називається. В колекцію головоломок. Такої в мене ще нема, коштувало, до речі, 4 гривні. Гель для душу. Він дуже класно пахне і він рожевий. Якщо чесно, гель для душу не буває зайвим. Шпажки. Буду робити тюльпани. І ще квіточки в'язати. Липучки для значків також зайвими не будуть. Чи треба братові в кросовки змінити липучку. Я так і не навчилась в'язати спицями, але вони були теж дуже по хорошій знижці, тому пора. Наклейки для нігтів також зі знижкою. Не питайте. Ну, вони потрібні. Будуть, до речі, у мене в магазині гаманці. Дивіться, спостерігайте, чекайте. Кава купила ще зранку, думала десь піти взяти кип'ятку, ніж купити кип'яток, але так і не зробила. Невидимки, Аврора, 4 гривні. Вони стають невидимими одразу, як ти їх знімаєш. Малюсінькі батарейки для рахувальника рядів. Коли я в'яжу, у мене є такий на палець маленький прилад, десь отакий. На ньому ти зв'язала один ряд, цикаєш кнопочку, ти зв'язала ряд, цикаєш кнопочку. І так постійно потім можна, типу, всі ряди скинути. І працює воно за рахунок ось такої малюсінької батарейки. Зажими для пакетів. Також Аврора. Будемо пробувати, що і як. Ось такі кольорові. Потроху закінчуємо. Карткова гра. Обожнюю настільні ігри, в мене їх більше 30.
Це дуже гарні картки. Просто подивіться на деталізацію, як це все промальовано.
Це все дуже красиво. А з зворотньої сторони тут надписи, що потрібно шукати на цих картках.
Жаль, правда, що я не маю з ким бавитись, але все поправимо. Настане той час, коли я зіграю всі ігри. Я жертва Тіктоку. Вентилятор. Ви це бачите? О! Я палець запухала. Ще одна настільна гра, також я жертва Тіктоку. Стало цікаво. Бачила неодноразово, як бавились, тому вирішила купити. Тим паче воно знову ж таки було на акції. Не показуйте мені акції, бо я куплю все. І навіть 50-ту непрочитану книгу. Хроніки загублених душ. Про хлопчика, який народився в німецькій сім'ї. Йому здавалося, що він називається Давид і що він є єврей. Єврей, якого вбив його дід. Сюжет полягає в тому, що намагаються зрозуміти, чи справді душа когось із загиблих поселилася в тіло онука того, хто знищував євреїв. Так, прибирати то все. Я навчаю, Та є улюбля. На жаль, я для ряхувальника. Усінькі батарельки. <laughs> Я не вмію говорити.